Всім привіт, мене звуть Євген. Сьогодні будемо тестувати світлодіодні лінзи від компанії AMS. Це топові лінзи, вони лазерні, це три модельки. AMS S3 Laser, яку я вже тестував на вулиці перший раз, U7 Laser, а також U9. U7 Laser це раніше була Z11, але з доопрацюваннями. U9 це теж Z12 лінза, ну теж якісь там обновлення в ній були. Все, зараз я трошки вам їх покажу і підемо на вулицю дивитись. Так, розпочнемо з лінзи AMS S3 Laser. Задня частина у нас 75 мм. Спереду у нас 48, 47 десь. Ну, тобто це не суперкомпактні лінзи, одразу кажу. Кулер у нас 45 на 42 десь. Так, тепер U7 Laser лінза. Задня частина майже 80 мм. Вперед трошки там на пару міліметрів компактніше, тобто 45. Тут у нас 46 там приблизно на 46, або там 45 на 45. Так, і остання лінза поміряємо, це U9. Задня частина у нас 72 мм. Вперед у нас 41, тобто, як ви можете бачити, вона більш компактна. І кулер 45 на 45. Всі три лінзи дуже схожі між собою. Ось, наприклад, беру S3 Laser. Зараз трошки підніму експозицію. Ось так, щоб було видно, що всередині. Бачите, яка там шторка. Тобто вона чорна, стандартна, ну, в принципі, це хороша шторка. Тепер от беру лінзу U7. От аналогічна шторка там. Тобто всередині відмінностей немає. От беру лінзу U9.
Ну, або є відмінності, але мінімальні. Тобто, можливо, там трошки по потужностям різниця є. І так, всі ці лінзи, вони лазерні. Ось дивіться, ось, наприклад, візьму ось таку шильце отаке і показую. Ось отам трубка, оце там лазер. Це у нас лінза S3 лазер. Беру лінзу ось U9 лазер. Аналогічно, якщо там заглянути, зараз підніму експозицію. Там поганенько видно, але видно, що ось там всередині теж є трубка з лазером. І U7 лазер. Аналогічно, тут навіть все добре видно. І так, що ось там лазер у нас трубка. Тобто усі лінзи лазерні. Міряти на стіні нічого не буду, тому що якби потрібно дивитись на лінзи на дорозі. Настінні тести це добре, але і часу немає, і сенсу великого. Коротше, переходимо на вулицю і подивимось, що воно світить. Так, підготував собі ось таку палку лазерну. Ну, така важкенька. Щоб можна було і ближнім, і дальнім. Бачите, можна виключати, включати. Так, а тут я кнопку до сих пір так і не поміняв. Так, а ну скільки одночасно буде у нас ближнє світло, якщо я три лінзи включу. Так, включаю S3 лазер 68 Вт. Включаю U7 лазер 57 Вт. Включаю U9 57 Вт. Ще раз S3 лазер 68. Тобто у нас S3 лазер сама потужна. U7 і U9 по 58 Вт. S3 лазер у нас на 10 Вт більше. Так, перевіряємо дальнє світло. S3 лазер у нас 73 Вт в дальньому. U7 у нас в дальньому 67, 68. U9 67. S3 лазер 73. Ну, тобто у нас S3 лазер трошки потужніша, U7 і U9 аналогічні. Нагадую ще раз, лазер тут працює Одночасно і з ближнім, і з дальнім світлом. Усі лінзи у нас на 4 дрота, тобто окремо його включити-виключити ніяк не вийде. І лазер повноцінно працює, коли відкривається шторка. Тобто у нас з'являється кругла пляма, яка відповідає за дальнє світло, ну, концентрована. Но лазер у нас допомагає ще й в ближньому світлі, тобто трошки там, де СТГ у нас іде невеличка пляма гаряча. Ось це у нас світло від лазера. Тому всі оці лінзи і називаються лазерні. Ось така от антидронова пушка. Скільки всього буде, якщо все включити? Ну, одночасно всі дальні я не зможу включити, але от ближні, ага, ось бачите, щось вона не справляється у нас три лінзи одночасно. Ось бачите, лише тільки дві лінзи у нас можуть одночасно працювати. Ну, от 115 Вт. Тобто три лінзи одночасно не можуть працювати. Ну, у нас ще прикол тут якийсь, коли включаєш U9 іде. Дуже дивна історія. Коли так, то все працює. Так, ладно, виходимо вже на дорогу і дивимося, що у нас там буде світити. Лінза U7 Laser. Включаю лінзу S3 Laser. У нас пляма, пилюка. Це у нас S3 лазер. Тобто ширина у нас однакова, що U7 лазер, що S3 лазер. От Z12, ну тобто U9. Все-таки U9 дає набагато рівномірніше світло. Немає ніякої плями. Але, от, наприклад, на стіні дивимось. Це у нас U9, але якась трошки розмазана у нас СТГ. Пляма якась, ну, тобто світло якесь трошки розмазане. Ось у нас більш чітка S3. Так, ну і S7. S7 лінза теж має чітку світлотіньову границю, але у неї оцей пересвіт.
Якби варіант цей більше для траси. І потрібні ще туманочки, які будуть доповнювати оцю зону ближню метрів 10-15. Тоді все буде супер. Так, ще раз по порядку дивимось. S3 Laser, U7 Laser, U9 Laser. Тобто по тому, як це виглядає, мені U9 подобається найбільше. Хоча S3, <laughs> я не відмовляюсь від своїх слів, які були в попередньому огляді. S3 теж світить дуже гарно, але потрібні трошки туманки, мабуть. Жовта пляма, яка реально випалює. От ми на землю я навів. Включаю U7. От наша U7. Бачите, те ж саме. Випалює, але білим. І от включаю U9. Нема ніякого пересвіта перед машиною. Світло від початку до кінця йде гарне, рівномірне. СТГшка з уміреною синєвою. Ширина, як на А7, як на infolight A3 Laser. Тобто це найширші лінзи, які світять от одразу від бампера, можна сказати. U7 нагадує бокові оці надрізи збоку, як на U6, звичайні лінзи. Але світла набагато більше спереду. Широка пляма яскрава, яка заповнює, весь двір. На S3 пляма трошки зроблена до центру, тобто ширини менше, але колія буде більше підсвічуватись. Ну, складно сказати, що тут набагато краще, але от U7, S3 Laser. U7, S3 Laser.
U9. Так, ну і зараз потикаємо ще трошки дальнє світло. Давайте ось U7 включу. Дальнє світло U7. Бачите, яка гаряча кругла пляма. S3 Laser. U7, S3 Laser. U7, S3 Laser. U7, S3 Laser. U7, S3 Laser. Видно, що на S3 Laser дальнє світло трошки гірше. Так, і що у нас по ось U9 включив, вони трошки на різній висоті. Зараз я їх підрівняю. Ось так. Вибачайте, 19 дом. Так. Дальнє світло. U9, U7. U9, U7, U9. Ну, здається, U9 трошки слабіше дальнє світло. U7, U9. U7, U9. Так, у нас U7 в дальньому світлі дає максимальний пробивний пучок. А тут більш розмазане. U9, U7, U9, U7. Так, ну і ще раз от ближнє світло. Це у нас U9 лінза, ширина, рівномірність. U7 лінза. Ось така ширина. І S3 лазер. Більш тепле світло, трошки вужче по центру, гаряча пляма. Ширина по бокам перед бампером абсолютно однакова. Ось такий обзор. Якщо сподобалось відео, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. До нових відео. Всім пока!